Час новин на Еспресо. Я Андрій Сайчук. 68-річний чоловік постраждав внаслідок ворожих обстрілів Запорізької області. Про це повідомив очільник регіону Іван Федоров. Напередодні росіяни вдарили двома авіабомбами по Приморському, зруйнований житловий будинок. Загалом протягом доби окупанти обстріляли 11 населених пунктів області і завдали понад 500 ударів. Пошкоджені 22 житлові будинки. Знову неспокійна ніч у Росії. Дрони атакували Брянську область. Потужні вибухи прогриміли у населеному пункті Унеча. Саме там розташована виробничо-диспетчерська станція нафтопроводу «Дружба». Внаслідок атаки зайнялася масштабна пожежа. Водночас місцева влада заявила про успішну роботу російської ППО. Над областю нібито знищили 11 безпілотників. Крім того, вибухи прогриміли також в Волгоградській області. В місцевому аеропорту ввели план «Ковйор». Там затримують щонайменше 4 міжнародні рейси. Тактичні успіхи наших військових на Сумщині. Збройні сили України звільнили 6 окупованих сіл, важливих точок в області. В двох з них відтіснили окупантів за межі державного кордону, заявив про це президент Володимир Зеленський. Загалом, за його словами, росіяни контролюють 18 важливих точок у Сумській області, але наші військові просуваються вперед, додав президент. Щонайменше 2 мільйони доларів на зброю для України виділить Латвія. Про це повідомила прем'єр-міністерка країни Евіка Сіліня. Фінансування спрямують, зокрема, на закупівлю систем протиповітряної оборони, а також іншого критично необхідного на фронті. Відтак Латвія приєднається до нового механізму НАТО із закупівлі американської зброї для України. Раніше до цієї ініціативи увійшли Норвегія, Швеція та Данія. Дональд Трамп проведе онлайн-зустріч з Володимиром Зеленським перед переговорами на Алясці. Про це повідомляє видання ABC News. На онлайн-зустрічі будуть присутні також європейські лідери та віце-президент США Джей Ді Венс. Очікується, що обговорюватимуть шляхи та умови досягнення миру. Зазначу, що президент США Дональд Трамп та російський диктатор Путін зустрінуться вже в п'ятницю на об'єднаній військовій базі Елмендорф-Річардсон в місті Анкориджі штату Аляска. Як повідомили в Білому домі, американська та російська сторони обрали це місце, щоб забезпечити необхідний рівень безпеки.
Зустріч на Алясці – це не поступка Путіну, принаймні так вважає Дональд Трамп, заявив державний секретар США Марко Рубіо. Ця зустріч повинна нібито допомогти Трампу побачити та почути віч на віч мотивацію російського диктатора. Нагадаю, раніше Володимир Зеленський називав зустріч Путіна з Трампом на території США особистою перемогою російського диктатора, оскільки Москва так відтерміновує санкції, а Путін виходить з повної ізоляції. А ми просимо долучитися до збору на обладнання, транспорт та засоби для ефективної роботи по знищенню ворогів для 100-ї окремої механізованої бригади та зведеної тактичної групи «Адам». Наша ціль амбітна – це 3,5 мільйони гривень, і кожна гривня з них – це є внесок в безпеку та майбутнє. Українську медійницю заочно арештували в тимчасово окупованому Криму. Російський суд ухвалив рішення про арешт журналістки Крим.Реалії Алексіни Дорогань попередньо терміном на 2 місяці, а загалом їй загрожує до 20 років ув'язнення, повідомила Радіо Свобода. Дорогань звинувачують в організації незаконного збройного формування, а також участі в військових діях. Крім того, російська влада внесла прізвище журналістки до так званого списку терористів та екстремістів. Журналістка є ключовим автором розслідувань Крим Реалії про загиблих російських військових із Криму і бази даних «Груз-200». Вона залишила окупований півострів в серпні 2014-го. Це всі новини на зараз. Побачимося в наступних випусках.